Чи навіть, е, чи навіть кутовий. Так, м'яч виходить за лицеву лінію, тому кутовий... Ні, все ж таки аут. Так, аут для Сокола. Кидання за боковою, в штрафний майданчик. Боротьба, удар головою, і м'яч залітає в сітку воріт Альянсу. два нуль. Відзначається у нас, якщо я не помиляюсь, це Андрій Котлов. Так, третій номер Андрій Котлов. шістнадцята хвилина. Голкіпер Альянсу. Дивимося дев'ятий номер. Удар, і м'яч залітає в сітку воріт. Владислав Романов відзначається у нас на четвертій хвилині. Отже, рахунок відкрито. Сокіл виходить вперед. Все ж таки не спрацювала стінка, але м'яч залітає. Буде задавати удару, напевно. Два футболіста в стінці. Козаків, удар, м'яч все-таки пролітає цю, <laughs> цей захист, цю стінку. І відзначається у нас Даніїл Мякота вже на другій хвилині цього поєдинку відкриває рахунок в нашому матчі. Отже, стіна один нуль попереду. Оце так розвиток подій вже на другій хвилині цього матчу. п'ятнадцятий номер, тобто чотири гравці футбольного клубу «Стіна» в штрафному майданчику суперника. Простріл небезпечний, і м'яч все-таки після серії рикошетів залітає в сітку воріт. Ну, можемо, в принципі, записати цей м'яч на рахунок Дмитра Донця. Все ж таки, він там в останній момент він підставив ногу і таким чином тридцять восьма хвилина. М'ячем знову завдає удару, рикошет, м'яч відлітає, там голкіпер. В останню мить все ж таки переводить м'яч. Удар на добивання. два нуль, два нуль. Ось він такий початок. Визначається Євген Штомпель на четвертій хвилині. Так, щось там апелюють до арбітра футболісти. Так, все ж таки йде, йде переглядати а, цей момент. Зараз м'яч, до речі, залітає в сітку воріт від футболістів Енерго. Енерго виходить вперед в цьому поєдинку вже на п'ятій хвилині цього поєдинку. Ось і початок цього поєдинку, до речі.
Зараз небезпечним може бути момент, Синдикат. Удар! Далековісний м'яч залітає в сітку воріт. І Синдикат зрівнює рахунок. Вже на другій хвилині другого тайму відзначається у нас восьмий номер. Восьмий номер Синдикату – це Іван Макуха. два два. Зараз знову момент у Синдиката. П'ятою м'яч залітає в сітку воріт. Як же зараз помилився захисник е, Мольфару. чотири два. чотири два. тридцять сьома хвилина поєдинку. Синдикат збільшив свою перевагу вже до двох. Але голкіпер Покрову на місці. Вчасно зреагував. Зараз знову Леонтьєв. На добивання все ж таки Леонтьєв забиває третій м'яч футбольного клубу «Вікторія» після серії рикошетів на двадцять першій хвилині. Леонтьєв Дмитро виводить свою команду вперед. три два. Вже попереду м'яч. Правим флангом намагається Вікторія вже знову комбінувати, вже через центр можна пробити. Леонтьєв завдає удару, м'яч залітає в сітку воріт. Зменшив рахунок до мінімума. Дмитро Леонтьєв, відзначаючись дублем у нас на сороковій хвилині цього поєдинку. Отже, три, чотири п'ять. Вперед на брата на Берестяна. Захарченко. Удар! Потужний удар! І Ігор Захарченко відзначається хет-триком вже в цьому поєдинку. На сорок першій хвилині Ігор Захарченко збільшив перевагу своєї команди вже до трьох м'ячів, отже рахунок чотири один. Вже в грі. Закидання вперед. Вавриш. Тримає м'яч, скидок на партнера. Зараз боротьба. Вавриш. Сірий. Можна пробивати в цьому моменті. Скидка під удар. Удар! І м'яч залітає в сітку воріт. Отже, два один. один два. Все ж таки Біфьост відквитовує один м'яч в цьому поєдинку. Але що? Що скаже арбітр? Мені здається, Андрій Вавриш забив у цьому моменті.
Мовчить арбітр цього поєдинку, сірий. Удар з далекої відстані, м'яч залітає в сітку воріт! Максим Згорцюк! Потужним дальнім ударом. Не очікував, не очікував Старушка у цьому моменті, що Згорцюк просто завдасть удару, і таким чином на п'ятдесятій хвилині Максим Згорцюк зрівнює рахунок в нашому поєдинку. Ось розвиток подій два два.